Одна з самих важливих видів практики – це переддипломна практика. Чому? Тому що вона дає можливість апробувати себе кожному нашому студенту до майбутньої своєї професії. Ще 2 місяці здаєте державні іспити, і ви отримуєте дипломи вчителів початкових класів з додатковими спеціалізаціями. Як ви пройшли це випробування? Чи зуміли ви переконатися в правильності своєї професії? Які успіхи у вас на цій переддипломній практиці? Сьогодні з нами присутні на конференції викладачі, вчителі шкіл, які в більшості являються нашими випускниками, а також сьогодні шанованими вчителями міста Чорткова. Це вчителі Петраш Наталія і Фоміна Наталія, гімназія імені Шашкевича, Пандрак Надія, це середня школа номер 2, Сібрак Оксана та Черемшинська Любомира, загальноосвітня школа номер 5. Хочеться відмітити, що більшість студентів під час переддипломної практики показали ґрунтовну, фахову, теоретичну і методичну підготовку. 160 студентів шкільного відділення переддипломну практику з оцінкою відмінно пройшли 107 студентів, з оцінкою добре – 52, з оцінкою задовільно – 3. Якісний показник даного виду практики складає 96%. Особливо хочеться відзначити студентів, які відмітилися високими показниками. Це Задерей Ірина, Стаднік Олена, Гнатів Ірина, Божегора Тетяна, Боднарук Ольга, Височанська Марія, Побер Марія, Потикевич Юля, Ковальчук Юлія, Полянська Мар'яна, Клюк Степан.
Самий складність урок інформатики полягає в тому, що є така проблема, як дозування часу на уроці. Бо ви знаєте, що урок інформатики складається як з практичної частини, так і з теоретичної. От дуже важко реально дозувати цей час на уроці. Тобто, коли ти приділиш занадто багато уваги теоретичній частині, то ти з дітьми нічого не засвоїш на цій практичній частині. Отже, от перша проблема — це була дозування часу.
Школи стикаються з комплексом проблем, зумовлених регіональними особливостями кожного населеного пункту, умовами сільськогосподарської праці, певною замкнутістю сільського життя.
Результатами за вибіркою, яка була здійснена на базі четвертих курсів, можна констатувати такий факт, що 86,7% студентів все ж таки свої очікування від практики справдили. Зокрема, вам хочу сказати, що 36% сказали, що вони здобули новий досвід, 35% отримали емоційне задоволення і 29,6% вивчили свою готовність, власне, до такої професійної діяльності.
Дирекція Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Олександра Барвінського нагороджує студента Драбика Романа за високий рівень проходження переддипломної практики.
Я тебе вітаю і бажаю всього найкращого. Такою ж грамотою нагороджується Жуковська Наталка, Кирчук Марія, Пушкар Наталія, Бось Яна, Клюк Степан, Задерей Ірина, Клим Христина.